То Соломон каже, не читати Біблію, читати. А багато навчатися мука для тіла, що мається на увазі? От людина рішила себе посвятити різним наукам і хоче все осягнути. Ну, є так, що людина от вивчила то, що їй треба. Таблицю множення вивчив, читати навчився і каже, мені більше не треба. А є люди, які хочуть вивчити там сорок мов, пізнати Коран, буддийську науку, і там е, математику, філософію, все. І вони все-все-все досліджуються. Ну, це можна зійти з розуму. Скажу без Соломона, що це можна зійти з розуму, щоби все впізнати. Він каже, мука для тіла, то ж ресурс. Треба досліджувати те, що корисно в першу чергу. А як лишився час, то можна іще дослідити. От людина приходить деколи під зібрання, дає мені таку грубу книжку, каже, прочитайте і скажете, як вона. Я кажу, ага. От прочитай книжку і, і скажіть свою думку. І мені кожну суботу таку книжку принесуть, скажуть, прочитайте, брат Іван, і скажете свою точку зору. Я кажу, ага, буду я читав ту книжку, вона мені треба. Я на Біблію часу мало маю, а мені нащо та книжка? Понаписували письменники, хай і читають. Мені нащо та книжка? Або вам несуть книжку, понаносили вам книжок, і ти сидиш, книжки читаєш, два роки пройшли, Біблію в руках не тримав, бо треба книжки всі вичитати. Біблія і журнал «Християнин» ще є на вході. І він вузький. А все решту не читайте. Шкільна програма передбачає, щоб людина мала загальні поняття, щоб вона знала, де Китай, а де Америка. Географія, щоб людина знала історію свого народу. Це корисні предмети. Є такі, наприклад, що я б їх викинув з шкільної програми. Я вважаю, що не даремні, такі як філософія і інші предмети. Ну, є корисні предмети. Іноземна мова, ти поїхав за кордон, ти можеш про щось домовитися. Є шкільна програма. Математика, щоб гроші вмів рахувати. Писати, е, писати треба вміти, бо дивишся у Фейсбуці або в соціальних мережах, як поздоровили з днем народження, і, і вже зразу понятно, скільки класів людина закінчила. Брат Володимир е, нас доповнює, що є мінімальна кількість книжок, які прочитати треба. Е, ми не про них, брат Володя, кажемо, ми кажемо, коли в людини бібліотеки є на тисячі книжок, і людина, скажімо, знов-таки, якщо людина е, читала книжки якихось класиків, е, вони трошки збільшують світогляд, вони вчать виражатися, навіть біблійну точку зору, щоб переказати людям, якщо ти щось у житті трошки читав, тобі легше пояснити то, що ти хочеш пояснити. Тобто певну кількість необхідну треба читати. Соломон не про то каже, Соломон каже про то, коли ти день і ніч науками різними навчаннями загружаєш своє тіло, ну це розум може не витримати. Вислухаємо сутність всього. тринадцятий вірш. Соломон підводить підсумок своїх книг. Бійся Бога І заповідей його дотримуйся, тому що в цьому все для людини. Бо всяке діло Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи зле. Тобто Соломон говорить і таке, і друге, і третє, і десяте. А потім він каже, якщо одною фразою, то слухайся Бога і виконуй заповіді. Оце треба реально людині. Оце людині треба. Слухайся Бога і виконуй заповіді. Все проміж інше. Тому що Бог приведе все тайне на суд. Чи зле, чи добре. Тому на першому місці, на першому місці слухатися Бога, виконувати його заповіді, читати Святу Біблію. А як, як є ще часто, можна і щось познайомитися ще з чимось, якщо воно корисне для людини, якщо воно дає якийсь ефект в житті. Бо є, наприклад, фільми корисні, є пусті, є книги корисні, які вчать високої моралі, є книги просто пустота. Ти прочитав вісімсот сторінок, а про що ти так і не зрозумів? Просто набір слів. А є корисні речі, які корисно читати. Хто вчиться на дипломата, хай читає дипломатичні книжки. Нас, напевно, вже не візьмуть у дипломати, нам би хоч на Біблію часу було і виконувати Божі заповіді.